Там, де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них. Улюблені, знаєте, сьогодні часто чую від людей, як люди говорять те, що церква мені не треба, я з Богом напряму, я вірю в душі. Тому мені в церкву ходити не треба. Я вдома взяв Біблію, почитав там дев'яностий псалом, запалив свічку, помолився сто разів молитвою «Отче наш». Все. Я з Богом. Я з Богом напряму. Але зараз я вам відкрию велику таємницю. Ще сьогодні можна почути від людей те, що люди говорять, от е, там ми зібрані, там е, нас там двоє, троє, і ми зібрані в ім'я Ісуса Христа. Але ти дивишся е, на цих людей, і вони там грішать, курять, е, блудять. Питання: в чиє ім'я ви зібрані? Ну, це точно ви зібрані не в ім'я Господа Ісуса Христа, тому що якби ви були зібрані в ім'я Ісуса Христа, ви б е, хвалили Господа, ви ім'я Його говорили. Сьогодні є багато церкв, там, де просто концерт, там навіть ім'я Ісуса Христа не говорять. Значить, е, такі люди, вони зібрані в ім'я гріха, в ім'я блуда. Це, е, як пише Біблія, сатанізм. І багато сьогодні є церкв, релігій, вір. Сьогодні є протестанти, протестантські церкви, там баптисти, ветки вже від протестантів. Католики є, католицькі церкви, православні церкви, греко-католицькі церкви. І яка ж церква правильна? От дійсно, якщо сьогодні подивитися на церкви, багато церкв, вони дійсно зібрані в ім'я сатани. Тому що там церква не основана на Слові Божому. Проблема сьогодні в християнстві в тому, що дійсно багато християнських церкв, які були християнськими, у яких на першому місці була Біблія, сьогодні на першому місці обряди, ритуали і своя думка. Тож, яка правильна церква? Правильна церква та, яка основана, яка стоїть на Слові Божому, на Ісусу Христу і на святих апостолах, на вченні святих апостолах. Це є велика таємниця. Таємниця заключається в тому, що ви з Богом напряму без церкви не можете бути. Для вас потрібна церква, тому що таємна вечеря, Чому вона називається таємна? Тому що Ісус Христос, Він уклав завіт з апостолами. А апостоли – це церква. Коли Ісус розмовляв з апостолом Петром, Він сказав: «Симоне, ти камінь, ти живий камінь, і на тобі я побудую церкву». Тобто церква – це сьогодні живий храм. І будується ця церква живих камнів, тобто це люди. Тому якщо у вас немає живої церкви, я запрошую вас до живої церкви, де є живий Бог, де є живе Слово, яка церква основана на Слові Божому. Напишіть мені, я вам відпишу. Я запрошую вас до свого християнського чату. Чекаю на вас. Напиши мені. З Богом.